двадцять дев'ятого січня відбулася перша у новому році сесія Жовтоводської міської ради, де депутати традиційно задавали питання, з якими до них звертаються жовтоводці. Далі пряма мова.
сімнадцятого грудня двадцять четвертого року на вулиці Заводській у нас відбулася дорожньо-транспортна пригода. Постраждали учасники дорожнього руху, водій, пішоходи. На цьому ж самому місці чотирнадцятого січня двадцятого року у нас також сталося Д Т П, на жаль, смертельна. Я особисто приймав участь в слідчих діях і в тому Д Т П, і в цьому. Гадаю, що ну, не прямими, а посередкованими причинами цих подій є те, що на цій ділянці дороги взагалі відсутнє освітлення. А саме від повороту на Гагаріна до входу на центральний ринок, на жаль, негативні наслідки. Тому я прошу вжити невідкладних дій управління Ж К Х, щоб саме на цій, цьому участку дороги відновити освітлення.
Там потрібно не відновити, а е, построїти освітлення, там його не було ніколи. Ну, це, це різні речі, але ми, ми, дивіться, ми працюємо в цьому напрямку і дуже багато в минулому році зроблено, нові Т П запущені, во дворах освітлено, приватний сектор освітлено. Ми е, дойдемо і до цієї вулиці.
Дмитро Едуардович, ми на цій сесії заслухали багато звітів, звітів про виконання програм, але головну програму ми не слухаємо звіт вже третій рік. У нас є цільова програма підтримки Збройних сил України, яку ми приймали у двадцять третьому році. У двадцять третьому році звіту не було, у двадцять четвертому, за двадцять четвертий рік звіту не було. Там виділялись, передбачені були кошти в розмір на двадцять третій рік мільйон гривень, на двадцять четвертий п'ятсот тисяч. Хотілося б, щоб на лютий місяць все ж таки ми отримали звіт в тому вигляді, в якому він є, чи були використані ці кошти, яким чином, що було зроблено, або це була субвенція, як передбачено програмою, передача коштів військовій частині, або це було закуплені якісь матеріали, речі, там, обладнання та передані також військовим частинам. Тому прошу е, дати доручення е, по програмі відповідальний Рябоконь Володимир Жанович, е, щоб він на лютий місяць приготував звіт для нашого депутатського корпусу та для громади. Також у мене є пропозиція стосовно цієї ж програми, яка є. Всі ми знаємо прекрасно, що у лютому місяці, лютому, березні місяці ми будемо перерозподіляти залишки, які є. Також всі знають, що у нас Д П «Схід ЯЗК» була виплачена заборгованість по заробітній платі, в тому числі за січень місяць конкретно від П Д Ф О, податок доходів фізичних осіб, буде до бюджету направлено орієнтовно, сплачено орієнтовно там тринадцять мільйонів. Я розумію, що ми зможемо побачити це все, чи перевиконали ми за січень, чи ні, лише в лютому. Тому е, є пропозиція стосовно того, щоб ці кошти, які ми отримаємо все-таки, е, щоб ми направили їх е, цільово. Е, люди пишуть в коментарях, ви читаєте е, в інтернеті коментарі, надаєте також відповіді, ми також це все бачимо, активно ведете, ваші спеціалісти виконкому ведуть сторінку. От. Також бачите, що у населення, у наших людей є запит стосовно того, що треба більше допомагати військовим. Тому я все ж таки хочу, щоб ми досить суттєву суму могли направити саме військовим. У вас є е, ветеранський простір, в якому напроти виконкому, на, на, в якому збираються ветерани, наші ветерани жовтоводці. То я думаю, це не буде проблема, якщо у вас немає запитів від військових частин, але у нас, я думаю, що у депутатів є бажання підтримати і все ж таки направити значну суму конкретно там на закупівлю дронів, ребів, саме те, що необхідно зараз нашим військовим. Все ж таки отримати ці запити, пропрацювати з ветеранами, у них є їхні побратими, які досі е, служать, воюють, е, і все ж таки допомогти, суттєво допомогти. Я маю на увазі, що це повинно бути не п'ятсот тисяч гривень, як мінімум там три або і більше мільйонів гривень на допомогу нашим е, військовим. Конкретно тим військовим, військовим частинам, в яких служать наші жовтоводці, наші земляки. Тому я прошу депутатів віднестись досить серйозно до цього питання під час розгляду і формування, перерозподілу бюджетних коштів. І в мене ще є одне звернення стосовно Ярослава Мудрого. Там фізична особа-підприємець будує кафе або якусь іншу будівлю. Чотири місяці там розрита траншея. Я так розумію, там дозвіл або чи його немає, чи він є на проведення земляних робіт, але все ж таки чотири місяці там розрита траншея. Всі ви бачите, всі ви там їздите, хтось там живе. Все ж таки ми на комісії також піднімали це питання. Я просив, щоб все ж таки виїхали, виїхали спеціалісти або викликали поліцію, склали адмінпротокол стосовно того, що ну, є всьому свої, свої терміни. Ви ж прекрасно розумієте, коли комунальні підприємства, наші тепломережа, водоканал розривають, то вони е, в стислі сроки повинні це все привести у відповідність, підсипати, щоб люди могли ходити. Ви завжди акцентували на цьому увагу. Тому я прошу взяти під, на контроль дане, дану ситуацію. Дякую.
Управління Ж К Х розгляне це питання. Щодо, <clears throat> щодо програм.
Підтримки Збройних сил. Я хочу сказати, що ми зараз, зараз закінчується звіт фінансового управління, де йде коригування субвенцій, які були надані. Обов'язково на февральську сесію буде звіт, бо ці гроші, які ви, депутати, надавали саме на ці цілі, використані, використані, використовуються. Я хочу на загал об'явити вам, щоб ви розуміли і всі розуміли механізм використання цих коштів. Від того, що ми з вами ну, приймемо рішення в ту чи іншу частину, дуже багато частей звертаються, щодня звертаються до Жовтоводської міської ради. Є алгоритм надання послуг. Ми звертаємося і пишемо листа на обласну військову адміністрацію. Там є людина, яка коригує і керує цим процесом, щоб не було перегибів в отриманні коштів тією чи іншою частиною. І ми отримуємо чи підтвердження, чи орієнтир на те, що да, депутати можуть прийняти рішення в одну частину віддати всі кошти. Але та частина, можливо, вже отримала і дуже значну суму від чи обласної військової адміністрації, від Кам'янської адміністрації районної, чи від якихось міських рад. От. І для того, щоб не було перекосу, нас трохи коригують в цьому. Ці питання завжди на контролі, ми працюємо з цим кожен день. І Володимир Жанович знає, і фінуправління знає, як ми відпрацьовуємо кожен крок. Скільки в цьому році ми ще не давали кошти, да, на цю програму, ми вирішили надати їх з вільного залишку, і ми це питання також знаємо, тримаємо на контролі, бо сьогодні в цій програмі поки що, на жаль, нуль. Ми на постійній основі ми допомагаємо нашому ер те це ка для перевозки і таке інше, але на субвенції поки що коштів ми не виділяли. Тому февральська сесія обов'язково буде це питання винесено, відпрацьовано бюджетною комісією. Віра Олександровна встала, хоч, хоче, да, хоче нам щось по цьому приводу сказати. Що стосується перевиконань бюджету, я хочу на загал сказати, дуже добре і дуже значуще для міста стало виплата заробітної плати і заборгованості по заробітній платі всьому колективу, огромному колективу «Схід ГЗ К». Це дуже важливо. Всі цього чекали, чекали цього комунальщики, чекали цього люди, які працюють на цьому. Комунальщики чекали, що зараз підуть платежі, і ми підтримуємо і водоканал, і тепломережу, які недоотримують зараз кошти. Зрозуміло, недоотримують. Якщо люди не отримали заробітну плату, тому і ті не отримують свої кошти. Що стосується перевиконання бюджету, то тут є трохи, хочу пояснити, дуже добре, що нам в бюджет прийшли ці гроші, але що таке бюджет міста, якщо ви розумієте мене правильно, ці кошти ми вже передбачали в минулому році отримати від «Схід ГЗ К». Ці і не тільки ці.
Вони закладені були в бюджеті, П Д Ф О колектива закладено. Тому перевиконання як такове звучить не досить коректно, скажімо так. Всі, всі кошти, які зайдуть в бюджет, будуть направлені на перерозподіл. Бюджетна комісія буде, прийме участь і ми все скоригуємо, зробимо так, щоб Збройні сили були у нас в тому числі. І інші питання, яких дуже багато, також ми учли, і все це для нашого міста, для наших містян.
Ви зараз сказали стосовно того, що ви коригуєте питання по виділенню коштів по військовій частині. Тобто, якщо Жовтоводська територія область, Кам'янський район, я розумію, обласна військова адміністрація.
Не ми коригуємо, ви неправильно зрозуміли. Обласна військова адміністрація надає певні рекомендації, так.
Тобто, якщо ми, територіальна громада, наш бюджет, захочемо виділити е, якоїсь військової частини, де у нас служить жовтоводець, а нам може заборонити обласна, військ- обласна військова, ну що це за...
Вони нам не заборонять, вони надають певні рекомендації. Вони надають певні рекомендації, як це робити.
Ну, рекомендації це не є заборона, тому не треба, це я вважаю, що зараз наш депутат, я вас почула, сказав про факт, що?
Я вам тільки що, якщо ви, якщо ви мене не почули, так я, я зараз повторю, щоб ви ще раз почули. Дивіться, одна частина може отримувати кошти в, в кожному місті. Розумієте, про що я кажу?
Я розумію, я розумію,
А інша частина, яка воює, вона не має можливості їздити по різним місцям і звертатися до депутатів.
я все розумію, але все ж таки, я... але все ж таки я вважаю, що нам не може е, диктувати обласна військова адміністрація.
Звертатися до депутатів. Нам не диктують, ми будемо приймати рішення зважені.
І ми, ми можемо робити ті дії, кроки, які ми бажаємо.
Безумовно. Я ж так і сказав, ми будемо робити зважені кроки і враховувати, чи це частина міста Жовті Води, чи інша, чи отримала вона, чи не отримала вже кошти, і в якому обсязі нас будуть орієнтувати. Ви будете приймати рішення е, надалі по цьому питанню.
Я погоджуюсь, безумовно, що в першу чергу треба військовим гроші виділяти, але звертається багато жовтоводців з приводу благоустрою, в тому плані, що у нас, чому у нас в місті немає такої е, машини по прибиранню, як в інших містах. Чи ми можемо закупити з цього перерозподілу, закупити пилосос, який буде їздити вулицями міста і прибирати, тому що скарг на чистоту багато ви знаєте.
Ми в минулому році опрацьовували питання саме пилососа, і якщо будуть пропозиції від управління Ж К Х на придбання, там не, не така значуща ціна, щоб його придбати. Інші машини прибиральні, ті, які ми бачили і в Німеччині, і кругом, коштують від двохсот тисяч євро, вони нам поки що не по зубах. Але пилосос для прибирання листя принципово ми можемо розглянути. Ми всі бюджетні запити, які є від управління Ж К Х, ми також будемо звертатися на комісію, а вже комісія буде розглядати можливість нашого наповнення бюджету. Якщо у нас, як, ну, Вистачить на це коштів, то ми обов'язково будемо планувати придбати. Це спростить, безумовно, і це треба уходити від ручного труда, бо він не дуже швидкий, ефективний, але не дуже швидкий.
Е, Відповідно до структури на дві тисячі двадцять п'ятий рік виконавчого комітету міської ради у нас вводяться нові структурні підрозділи. Крім того, у нас е, вносяться, е, вне- ну, зміни внеслися до керівного складу, зокрема ЦНАП. Да? І бюджетна комісія вже виказувала на своїй комісії таке побажання, щоб всі нові призначення все-таки, щоб при- їх представляли у нас на сесії, щоб і депутати знали, з ким їх працювати, і мешканці міста, міста також, щоб розумілися, до кого можна звертатися. Питань виникає багато за різними напрямками, і тому таке побажання. Будь ласка, нових керівників представляйте на сесії, так як колись це практи- практикувалося.
Я обіцяю, що на наступній сесії я запрошу керівників, які заступили на посади, і я почув, зробимо ми це обов'язково. Дякую.